Три комплекса РЕБ для подавлення ворожих еф пі ві-дронів на смузі понад п'ятдесят кілометрів. Тисячу евакуаційних візочків, двісті дронів Mavic три Pro, двадцять комплексів наземних станцій для еф пі ві, два комплекса ударного бомбера українського виробництва «Білий Вовк», п'ятдесят комплектів бойового екіпірування для пілотів. Бажаю міцного! Мадяр на зв'язку. двадцять п'яте вересня на дворі, і сьогодні я оголошую безпрецедентний збір на реалізацію того амбітного задуму, складові частини котрого я вище перерахував. Сума збору становить сорок чотири мільйона шістсот шістдесят тисяч. І абсолютно очевидно, що ми не впораємося силами підписників та поціновувачів діяльності підрозділу «Птахи Мадяра». Даний збір потребує широкого розголосу і залучення не тільки широких мас пересічних українців, що мешкають на батьківщині чи за її межами, а й участі фінансових установ, участі бізнесу, залучення інфлюенсерів для поширення інформації, залучення засобів масової інформації. За п'ять діб вже по вересню. І в перших числах жовтня ми підведемо підсумки того, того збору, а разом з ним зведений звіт результативності підрозділу «Птахи Мадяра» за час перебування на контрнаступі. Зараз підсвічу лише деякі фрагменти. Серпень ми закінчили на відмітці сто п'ятдесят чотири вражених ворожих цілі. Мова не про хробаків, мова про окремі одиниці техніки. Рухомі чи нерухомі, виведені з ладу чи спалені дотла. сто дванадцять одиниць техніки в нашому заліку за вересень, котрий ще не закінчився. Я вдячний команді за сміливість, звитягу і тяжку працю. Після стоденного перебування в Бахмуті ми провели незабутні сто днів під стінами Донецьку. Вже з десятого по тринадцяте червня нас перекинули на контрнаступ, і ми знаходимося тут вже сто п'ять діб. Так, контрнаступу вже понад сто діб. Але ми готуємося до тривалої і виснажливої війни. Ми готуємося до холодної і спекотної, з точки зору бойових дій, зими. Я стараюся не часто звертатися по допомогу і вдячний кожному окремому патріоту за ваші зусилля, за ваше терпіння та небайдужість. Перелік потреб великий, і він стосується не виключно потреб підрозділу «Птахів Мадяра», а й великої кількості підрозділів, котрими ми регулярно опікуємося. В залежності від проекту, кількість тих підрозділів інколи сягає сотні. І для кожного з них ті засоби є розходними матеріалами. Тепер я хотів би зупинитися на всіх е, статтях того збору. Перша з них – три комплекса РЕБ. Навіщо нам персональний РЕБ?
Місяць тому ми започаткували той проект по виявленню і знищенню ворожих дронів камікадзе, що летять на наші позиції. За той час вдалося виявити понад триста п'ятдесят дронів, з котрих знищено трошки більше двохсот. Ефективність шістдесят відсотків. Чому? Ми гарно попрацювали з дружніми підрозділами, і я вдячний їм за е, злагоджену роботу. Але у кожного підрозділу є свої задачі, що не дозволяють регулярно і безперебійно виконувати монотонно одну, одну і ту саму роботу. Тому, на моє переконання, засоби виявлення і засоби знищення мають бути в одних руках. Це дозволить довести до абсолютного знищення всіх виявлених дронів і в нашому випадку смуга фронту, що буде надійно захищена, становить понад п'ятдесят кілометрів. Я не буду розповідати подробиці про той засіб, скажу лише одне – це перевірений український виріб з відомою курортною назвою, що широко застосовується вздовж всієї смуги фронту і гарно е, виконує взяті, е, передбачені ним е, задачі. Тож потреба в тих засобах дуже велика. Вартість трьох комплексів становить близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Mavic три Pro – то справді велика проблема з тими китайськими обмеженнями, з тими нецільовими їх використаннями, з тими е- спекулятивними вартостями, котрі ми бачимо на полках магазину. Мені вдалося знайти партію дронів по справедливій ціні тисяча п'ятсот п'ятдесят євро. Це становить шістдесят три з копійками тисячі гривень. Вийдіть на вулицю до будь-якого магазина чи зайдіть в інтернет-магазин, подивіться, по чому на сьогодні в Україні продаються Mavic три Pro, і ви все зрозумієте. Ми навчилися дуже економно використовувати Mavic. Економно та ефективно, бо ми не використовуємо їх не за призначенням. Ми використовуємо їх в цілях патрулювання і арткоригування, виконуючи глибинні задачі виключно з подвійними батареями, і об'єм втрат за місяць тих засобів становить п'ять дронів. Це при тому, що щоденно мінімум чотири екіпажа птахів Мадяра виконують задачі на тих дронах. Але ті дрони Мавіки конче потрібні великій кількості підрозділів, і ми плануємо їх закупити рівно стільки, наскільки буде зібрано коштів для того, щоб розповсюдити їх між підрозділів на смузі АСУВ Таврія. Можливо, дістануться ще підрозділам із сусідніх смуг, там, де ситуація буде критичною, і нам про це буде відомо. Візочки. Перша тисяча візочків у нас знаходиться зараз у роботі. двісті візочків та триста двадцять було нами отримане, тож половина е, тої угоди вже е, за плечима. Ті візочки користуються е, великим попитом. На кожну бригаду, на кожну бригаду для роздачі повзводно потрібно мінімум сто тих візочків. Неважко перерахувати, що тисячу візочків не роблять ніякої погоди, і нам треба продовжити той проєкт, заздалегідь збираючи на нього кошти і давати можливість виробнику заздалегідь придбати матеріали, придбати нові антивандальні колеса, котрі я вчора буквально показував, і виробляти наступну вже тисячу одиниць тих візочків. Скільки ми їх з вами зберемо, залежить від, конкретно від е, ефективності того збору. Потреба їх вираховується, мабуть, і десятком тисяч штук, а може і не обмежиться такою кількістю. На поточну партію потрібно близько п'яти з половиною мільйонів гривень з урахуванням тих дорогих колес. Наземні станції еф пі ві. Ну, то а, чи не найбільша проблема всіх еф пі ві пілотів, і я вже про те неодноразово розповідав, мають гарні дрони, мають непогані навички, гарні позиції, цілі і таке інше, не можуть долетіти до цілей. Ворог пристосувався, ворог розібрався з тим, на які глибини літає середньостатистичний пілот еф пі ві і відтягує свої цілі на недосяжну відстань. Лише завдяки наземним станціям можна долетіти до цілі, її знищити і відсунути ворога як подалі безпосередньо від ел бе зе, для того, щоб він не е, наносив е, своїх е, е, вогневих вражень по позиціям зе ес у. Ті наземні станції виробляються обмеженою кількістю виробників. Вони дорогостоячі, вони коштують понад шістдесят тисяч гривень. Але то є невід'ємний е, аксесуар, засіб, котрий необхіден кожному екіпажу еф пі ві. Безумовно, ми опікуємося понад п'ятдесяти підрозділами, що отримують народні дрони еф пі ві еф сім, котрі і ми якісно та ефективно використовуємо, про що свідчать наші щоденні звіти, і кожному з них потрібна наземна станція. Частина вже забезпечена, частину, а саме двадцять комплексів, ми хочемо замовити і побудувати. Що стосується двох ударних комплексів українського виробництва «Білий Вовк», то не новий, але, мабуть, найбільш ефективний з точки зору вантажопідйомності і дальності польоту ударний нічний засіб. Хробаки називають його Баба-Яга і знають, яке завдає враження той літаючий монстр. В даному випадку йде мова про два повних комплекси по три борти для виконання надскладних завдач. В підрозділі «Птахи Мадяра» є навчені екіпажі, котрі очікують виробництва тих комплексів для того і їх оплати, для того, щоб взяти їх на застосування і працювати глибше, ніж ми можемо працювати сьогодні.
п'ятдесят комплектів бойової екіпи. Тут все зрозуміло, підрозділ зростає. Нам потрібні гарні засоби захисту для пілотів, не просто бронежилети, котрі є, а нормальні балістичні захисти тих частин тіла, котрі не передбачені стандартним захистом. Пахової зони, поясничної, шийної, бокової і таке інше. А також, маючи не дуже гарний досвід минулої зими, в цьому році ми хочемо оснастити всіх пілотів по натівському стандарту, по натівським стандартам утепленою формою Level сім. Ті, хто досвідчені чи військові, знають, про що йде мова, тому що, мабуть, можна у штатній формі виконувати завдання, але кількість днів, котрі потім а, витрачаються на лікування екіпажів, не еквівалентні вартості того сьомого левелу надтеплої, надміцної форми, а, котра зберігає а, при багатогодинних, шістнадцятигодинних, двадцятичотирьохгодинних змінах пілотів у теплі, що знаходяться постійно на вулиці. Ми знайшли українського виробника, котрий не бере з нас жодної копійки за роботу, використовує лише матеріал. І той level сьомий, на відміну від вартості американського взірця, коштує нам в повному комплекті дванадцять тисяч гривень. Я з радістю поділюся контактами того виробника, якщо комусь буде цікаво, де ми їх беремо. Той виробник виробляє, крім всього іншого, маленька реклама, я назву його не пам'ятаю, виробляє панчо чи пончо, котрими можна накритися бійцям, і вони будуть невидимі для теплові-, до тепловізійних камер ворога для ведення нічних робіт. Крім іншого, зараз підготовку зимового сезону вони освоїли виробництво того Level сім зимнього теплого одягу, котрим ми передбачаємо оснастити наших пілотів. Згрубша я доповів по кожному з пунктів збору. Я не вбачаю там нічого зайвого. Я розумію складність суми того збору сорок чотири мільйона шістсот шістдесят тисяч, що потрібні для реалізації всього задуму. Я розумію, що ми можемо не встигнути зібрати ті кошти. Якщо це не вдасться, окей, тоді будемо кубікувати по пріоритетам чи якось у відсотковому значенні е- зменшувати питому вагу кожного з е- визначених засобів із тих шести пунктів, що були оголошені, але це буде потім. А зараз я ще раз закликаю всіх максимально залучитися до нашого збору. Він не може бути тривалим. Дуже би хотілося вкластися в тиждень для того, щоб негайно віддати в реалізацію тих засобів, здійснити передплати і отримати їх якнайшвидше, адже Наголошу, ми вже в жовтні. Зима зовсім поряд. Я прошу максимального поширення, я прошу максимального залучення вашими посильними зусиллями, вашими донатами, розповсюдженням тої інформації. Я гарантую вам прозорі звіти, справедливу реалізацію всіх, кожного з перерахованих проєктів, звітування, справедливі ціни, справедливий розподіл по пріоритетам і гарантую гарну, якісну роботу зі сторони нашого підрозділу по досягненню ключової перед нами поставленої цілі – якнайшвидше звільнення нашої батьківщини від того ворога, що прийшов на нашу землю. Триматиму в курсі, реквізити ті самі, що й були, вони будуть прикріплені у кожному повідомленні про цей збір. Я триматиму в курсі про е- суми, що вдалося закумулювати. Вчора в результаті такого преанонсу зібрано близько півтора мільйона, і я вдячний, бо навіть не оголошуючи збір, велика кількість донаторів доклалася, і завдяки цьому маємо тих три відсотки від збору до його початку. Сьогодні, до речі, півдня я навіть не дивився, бо, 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 бо ми трохи зайняті і вже сьогодні виконуємо е, інтенсивно наповнення е, нашого багажу е, цілей. Дві Б М П за ніч, одна з котрих спалена дотла, два танка за день сьогодні зупинено, один з котрих горів гарно і під ніч побачите результати, купа іншої більш дрібної техніки. Тобто наші результати щоденно покращуються і, впевнений, вам приємно буде подивитися наш зведений звіт період присутності на контрнаступі в проміжку з тринадцятого червня по перше жовтня, котрий ми опублікуємо по закінченню місяця вересня. Рухаємося разом. Дякую, що додивилися до цього моменту і залучаєтеся посильно до того збору. Птахи Мадяра, очі та жало. Честь.